Добрий день. Я отримав естафету від київської поліції 22PushUpChallenge, 22 віджимання для того, щоб підтримати українських воїнів, які повертаються зараз з зони АТО. Я впевнений в тому, що кожен українець повинен бути сильним, здоровим, для того, щоб мати можливість захистити себе, свою родину, свою країну. З великим задоволенням зараз зможу зробити це. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. А зараз передаю цю естафету моєму брату Володимиру, який зможе розповсюджити цю акцію не тільки в Україні, але за її межами. І впевнений в тому, що ми повинні залучити як можна багато людей для того, щоб підтримати нашу Україну і наших воїнів.